Всім привіт, любі друзі! І ми знову, знову продовжуємо м, знімати відео летсплей після великої, навіть не знаю, як би це назвати, ну це не пауза точно, після такого великого перериву, не відпочинку, наоборот мороки, тому що дуже багато було своїх проблем. Ми продовжуємо знімати SAMP R P. Нічого не мінялося, як грав я на третьому сервері Сампу, так і граю. Такий самий же нік. В принципі, такого нічого не змінилося. Зараз чимось ми займемося, правда, я ще навіть сам не знаю чим. Тому що, <clears throat> ну, так якби основної роботи зараз нема, сам берем. Е, лідер тільки вчора, чи коли, я навіть не знаю, зараз працюю на роботі, рідко граю. Тобто відео не будуть виходити, я думаю, дуже часто. Вони будуть виходити різні. Не обов'язково буде виходити тільки сам, якщо хтось напише давай знімай сам, чи ще щось. Не обов'язково я його буду знімати, тому що в мене зараз дуже мало, <clears throat> так скажем, часу. От попав сьогодні один вихідний, і я вирішив зазняти якийсь ролик. О, якийсь штемп біжить. Що ти хочеш? А, от що ти хочеш. Ідіот, блядь. Я думав, ти хочеш, щоб я тебе підвіз, муділа. Вот так тобі. За дверку, блядь. О, мусора, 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 мусора. Той мусорок був херовий. Стояв АФК. До речі, що... Що до мусорів. Їм Флінт. Хочу піти в цей. В ПДшку. Хочу піти в ЛС ПД. Так що, якщо хтось зараз дивиться дане відео і сам в ЛСПД, то можна збігати. М, що я зробив? Шкода, бля. Я не хотів, чесно. Напишу йому, що я не хотів. Я дійсно не хотів. Я думав, що він відлетить в ту сторону. <laughs> Не знаю, коротше. Так. Чим ми займемося? Давайте поїдемо, запитаємо, коли набір. В ЛСПД, може щось хтось скаже.
Давай, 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 щоб не підрізали ззаді. Норм. Сука. А, до речі, моя машина це мод, да? Це в нас. Оце от, на чому ми їдемо, це прем'єр. <clears throat> Ззаді нас доганяли сабри. Тільки щойно ми її обігнали. То такса. Та то мінтовка С Ф П Д. Мудак. Має писати, по-моєму, чи то Л С П Д. Хер його знає, хоч зараз побачу. Спати хочу, вбираю. Репайр. Блять, таксист. О, бомж. Бомж. Що бомж? Ну, давай, давай, хто швидше. Ну, зараз. Кікнув. Викинув. Ладно, їдемо. Та дебіл по АФК хоче мене штовхнути. Хоча б один хтось по правилах в сампі їздить. Так. Практично вже під'їхали. <clears throat> Якщо це парковка. Я чув, типу, читав оновлення, що до мерії додали е, два гелікоптери. Якщо це парковка їхня, я просто в шоці, куди адміни дивляться. Ну таке, блядь. То Вашингтон, до речі, стоїть. Вон там, біленький. Так, лісти мінтів всіх помінялися, так що зараз будемо шукати якогось поліцейського.
А який, блядь, год? дев'ятнадцятий рік в мене, блядь. Так, здоров. Скажи, коли на вір... <coughs> Ясно. Оф, офнуло його. Кікнуло. Не знаю, може мене теж кікнуло. Ні, вроді в грі. О, мент, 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 мент. Сука, вони задрали. Що за дебіль? Хто зараз там, блядь, тим всім управляє? Колись на, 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 на якихось десять секунд став АФК, все піздець, звільнили на. Перепрошую, буду старатися не матюкатися. Може тут якогось... Ай, да бля. Альберто. Альберто зараз когось. Дель, Альберто Дель Ріо, а йому грава якась грава. Так, ладно. Здорово, бля. Здорово мав написати, а дописав, сука. Так. Щось ні одного мента, ну це капець. Я не знаю, що вони тут роблять. Пост пустий. Ментів немає, їздять тільки бомжів, походу, ловлять, відловлюють і все. Так, то Волен Сталкер, то во... То... Оба. Сука, застряг. А чо в мене ХП не, приб... не збавляється? О, пішло, пішло. Бомж тупий. Ходи сюди. Ах ти, бля. Народ, ну це вообще гон, чо в мене ХП не збавляється? Може це якісь лаги, може воно в мене насправді збавляється, я зараз здохну. Давайте, коротше, лучше втікнем. Бомж мені настуч... настукав. А може... Ну ви поняли, поняли? Та не хотів я те висаджувати, бля. О. Стій, стій, мін погано. <clears throat> Набір. Набір.
I'm an officer of the
Що?
Excuse me.
Да. Кому?
What the? Watch where you're going. Hey,
От на рівному місці.
don't push me.
То капець.
Hey, no, I'm about to give you.
You don't want to.
На рівному місці зробили мені проблему. Я случайно сів до нього в машину.
Force me into
<clears throat>
Don't touch me, I got scabies. Hey, careful.
Ідіот. Бля, ну... Коли набір? Що да, він що більше нічого не вміє говорити, тормоз вшивий. Ой, блін, я в шоці. Так. Їдемо в С Ф П Д, може там щось кажуть. <clears throat> Ви не звертайте уваги, коли я хаваю флінт, то фігня. До речі, останні відео були ще про те, як ярмарка там наверху була. Ярмарку знову ж таки швирнули сюди. Мені здається, на мою думку, там було краще. Там було краще по одній причині, то що тут поставили оці от машинки, да, на зйомку. Ну, зйомні, да. І тепер просто-напросто таке м'ясо буває. Просто не передаш це словами. Хто грає сам, той знає. <clears throat> А так, зрештою, все лишилося, як було. Ціни трошки попадали, але не государственні, ну, типа. А ці, ну, от там люди, да, виставляють ціни. Там при покупці чи продажі чого-небудь там доміка, машини, от, наприклад. Ай-яй-яй. Наприклад, це, як же він? Фернус продавав. Ні, да. Зараз згадаю. Energy продавали по два і вісім, тепер продають по два і три, по два і чотири, можете сміло брати. Ну там раніше два і вісім, два і шість, хто як лоханувся, да? Отак як я вчора. Мав цю машинку продати, а на її місце взяти Фенікса е, сімдесят восьмого року. Але Фенікс був тільки... Що в нього було? Криша і капот замучений, тюнінгований. Ну а в мене еф те. <clears throat> То, думаю, от скажіть, що на рахунок цього. Варто мінятися, не варто. Можливо, ще зустріну, якщо що, поміняюся, якщо ні, то ні. Все одно на якому їздити. Того з чотириста п'ятдесят прем'єра, а Фенікса сімсот п'ятдесят. Але що то, що то відро. Але нічого, машинки. Як там, як що? Тази, тази валять, во. Тази валять. А, і він ще, до речі, до цього Фенікса <clears throat> двісті ка обіцяв. двісті п'ятдесят, думаю, випросити, якщо що. Типа план, якщо що є. Блін, чого я сюди поїхав? Можна було низом поїхати, я через місто триманув. <clears throat> Ото був, блін, форсаж. Форсаж сім. От бачите, все одно дурне коло роблю. Ну, тепер... Да, ясно. Тепер гарний кліс цих ПДшників, а? Як ж то написати нашою чи їхньою? Здоров.
Sorry, my fault entirely.
Ой, мене зматюкав. Ні. Хм. Може він хоча б... Понятно. Кома. Дякую. <clears throat> ЛВ я не хочу. Там нефіг робити. Саме круче то ВЛС. Там можна швидко піднятися. Бабла скусити немерено. На бомжах. Приїхав, зв'язав, поїхав, нічого не сказав. Бомж в шоці, не знає, що робити. <clears throat> Каже, що так має бути. Ну все. Бомжик в твоїх руках. Давайте якось підвеземо, нудно так. Давайте потаксуємо. Грошей, до речі, в мене майже нема. Будемо кричати. Ні, таксуємо не будемо кричати. Тут можуть бути наші. Бомжі вже просяться.
Підкину. Ммм, диви, які вони у нас розумні. Тормоз. Не мішай мені працювати. <clears throat> О, якийсь заспавнився, може йому кудись треба. Та не сідай зразу, спитай куди.
Uh-huh.
Піздець. Пішки біжи. Він ще не розуміє, що в мене машина закрита, його зараз кікне. Ну давай ще з два рази.
Watch it, player.
Щось ніхто нічого не пише. Ніхто нікуди. Дебіл, тебе вже на права здав, поки ти тут стоїш. <clears throat> Будемо так писати. І зараз напише ту сторону мерії.
Ого, то як так? Чого його ще не пікає?
Out of my way, player.
Не пойму я. Врум-врум, мазафака. <laughs> Да. Ну так чё? Куда ты хочешь? Куда ты хочешь? Хочешь? Ну що, робот? Ну давайте попробуємо другий не випригне. Бомж такий крутий. Перша жертва. Обана! Є контакт. дев'яносто дев'ятий. Хай бомж офігіває. <clears throat> Все, пиздец, я нікуди не їду, мені П Д Д збили. Да. Давайте довеземо цього бомжика, тоді продовжимо. Коротше, мені надоїло так далеко їхати. Я вирішив, що бомжові сидять тут. Сам тут вийду. дев'ятнадцятий рік. <clears throat> Тільки обмін. Живу на квартирі, хати немає, тому що міняться. Ого, обмін Т Д П. На що? На що і скільки?
Скільки ти хочеш Д П?
Hey! Look out, pendejo.
чотириста кальцій, ніж мою машину. Хуй.
You want a cleat spike?
Хуй я тобі. І страшно дивився документи. Що ж, <clears throat> ладно, на цьому тоді ми закінчуємо м, нашу першу серію. Нема зараз що робити. Пізніше прийде Олька. Шпилємо. Тож, bye-bye.
Don't push me.